Я не знав, що ви так любите голубів. Я люблю все, що не розмовляє.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв.
Богдан, мене щось так голова болить.
Голова болить. Тепер пройшло.
Пройшло, ще шия ще так болить.
А, шийка болить. Не болить уже?
Вже ні, губи почали боліти.
А, губки почали боліти. Ну, зараз пройдуть.
Да, вже пройшло.
Чуєш, мужик, а ти геморой випадково не лікуєш?
Це нормально?
Да стій, я заплачу.
Подивись наліво. Це право.
Ого, який ти високий, а який у тебе зріст?
Ну, десь 1,87 м.
А я 1,67 м, це виходить між нами 20 сантиметрів.
Взагалі-то 9.
Чого 9 сантиметрів? 187 мінус 167 виходить... Що?
Що?
Skitväder, måndag, tisdag, onsdag. Så.
Men Tobias, något mer måste du kunna säga om vädret i alla fall.
Ja, du skulle må då, va?
Jag tror du måste säga någonting mer, Tobias. Folk undrar ju.
Ja, det kan jag.
Vi kan inte
Jag tar hela skiten en gång till här då. Söndag skitväder, måndag skit, tisdag skit, onsdag skit. Det var allt jag hade. Tack.
Хтось мені може пояснити, чому чоловіки по звуку розуміють, що в машині зламалося, а по нашим недовольним лицям дупля не дають, що ми хочемо?
Українці, які слухають русняву музику, бо оно вне політики. Скажи більш розширену відповідь і буде бонусний бал. Молодець. Сідай, 13.
Дякую.
Що тут такий бардак у тебе?
Мене вчора гостина була.
А то що у тебе?
Ліпше не пробуй, то ще малий. Свиню, я ти казав, не пробуй, то пацани з Мукачева привезли.
Я ж казав, мене кава притиснула.
2 години, ти розумієш, ти просираєш життя.
Мені шеф написав, я мусив відписати.
Або ти вчишся ходити в туалет без телефона, або ми всі розходимо.
Таки, певно, ми всі розходимо.
А ну повторив, сволота!
А як людина має висратись без телефона?
Просто сядь і повір, що то можливо.
Може, таки ліпше розійдемося?
Menina é muito bom. Cheirosinho.
Що ви вмієте робити?
Нічого.
Ви нам підходите. Освіта?
9 класів.
Та ви вже мій зам.
Який робочий графік?
Один через один.
Один день роблю, один день вдома.
Один день робите, один рік вдома.
Це що?
Це ваша зарплата. А чи рано?
Нормально.
То чого ви там сидите? Сідайте на моє місце. Тепер ви шеф, а я ваш зам.
Вова, Вова, Вова! Вставай, наша зупинка.
Слухай, такий смачний сон наснився.
Я так і зрозуміла, ти мені все плече обслинив.
Вибач.
Слухайте, а я останнім часом, як був в барбершопах, мені там сигару давали, віскі наливали. У вас щось наливають, бо я.
Добрий день. Добрий день.
Йо-моє, що так смердить? Водій перднув? Бляха, що ж так при мені? Йому, напевне, зараз дуже незручно. І вікно відкриє, образиться, я його опозорю. Блін, що ж робити? Ну, а це що таке смердить? Перднув, напевно. Ну, клієнт. Я не розумію, що за люди? На дворі собі зроби, зайди до мене, щоб я то не нюхав. Мені ще їздити і їздити. Бляха, ну бедлота, бедлота. І вікно відкрию, ще подумає, що я подумав, що то я. Не буду відкривати. Блін, але смердить.
Пане водію, можна відкрити вікно? Айко скурити. Яке відкрите вікно? Ви вже і так тут насмерділи мені в машині. Та я не смердів, я думав, то ви шпіона пустили. Не поняв, то якщо то не я, здану і не ти, то хто?
Це я, твій магнітофон. Смердить через те, що ти слухаєш русську музику.
Юха, ти знаєш, що надмірне вживання алкоголю шкідливо для головного мозку?
Чого?
Що чого? Коли ти багато п'єш, ти стаєш отакий от тупий.
Стукає, пойду відкрию.
Та подожди, це, мабуть, до мене. Сані, подивися, що це, да.
Підтвердіть або спростуйте той факт, що по рилу Ілону Маску впаріщила Бріджит Макрон, і чи не намагалась вона впаріщити вам по рилу?
<laughs> Ну, в неї удар. Такого не було. Брехня чистої води. Ілон вгатив рилом об руль Тесли. Ми їхали швидко, заглючила електроніка, дала по тормозам, він розбив рило. При мені Бриджит би ніколи не напала на нього. Вона би не ризикнула. Навіть Макрона вона би не впаріщила, якби туди був я.
Заходять вони в хату троє: мій, той недороблений, що хоче Марс приватизувати, і той рижий з Америки.
Я з порогу їм то сказав, ще повторив: хлопці, визуйтесь.
Я того курвого сина як вперіщила в реляку, кажу, ти в себе по хаті теж взутий ходиш? Той рижий зразу мешти скинув, я навіть не встигла кліпнути, але я все одно йому для профілактики файно вмастила межи плечі.
От що що, а з сусідами вам повезло. Тихі-притихі, не шумлять, дискотеки не роблять. Просто казка.
Ласкаво просимо в наш готель. Надіємось, вам у нас сподобається.
А в якій годині сніданок?
Коли наші кухарі зловлять щось в лісі, тоді і буде.
Обслуговування номерів. Брудна білизна є.
Вже так.
В брошурі писало, що десь тут ресторан.
Я старший лейтенант Главного управления разведки Министерства обороны Украины.
Я сам летчик. Я спер гранатомет.
33 боевых выхода, в этот самый. Куда? За линию фронта, блядь.
Видів, що я гуляю? Ти видів? Ти видів? Ти видів? Ти видів? Ти видів? Ти видів? Ти видів?
О, жийте з такою жінкою.
Ваша!
Поживіть.
Ти видів? Ти видів? Ти видів? Ти видів? Ти видів? Ти видів?
Марія, це цей чоловік вас бив?
Той.
Ну це було раз, да, було раз. Ну, це було.
Чого я
Ну, згадаємо усі сьогоднішні помилки. Спершу ти, а потім пам'ятаєш, розчарувала батька. Кай, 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 це глибока травма, може, розберемо її? Ми маємо
Тобі подобається, як я готую?
Як би так пояснити? От пам'ятаєш, в Чіп і Дейлі був персонаж, який дуже сильно любив сир, і він навіть коли чув його запах, і вона чи гіпнотизувала, і прям тягнула до нього.
Угу.
Мені не подобається, як ти готуєш.
死んだかと思ったぜ。俺もさ、おかげで助かった。これからどうすんだよ。政府のヘリか取締船が見えたらモニカは殺される。ボート、車、ボート。まさかその気じゃないだろうな。いや、その気だ。付き合うだろうな。持ちよ、シートベルトを締めろ。本物のスタントを見せてやれ。ああ、任せろ相棒。捕まってろ。行くぞ。ああ、ブライアン、てめえはイカれてる。マジクレイジーだぜ。
Я перепрошую, а кого ви виберете? Маму чи кохану?
Опа. Привіт. Твої батьки випадково не мушлі? Звідки в них така?
Мушлі.
<laughs> Давай я тоді тебе пригощу.
А давай краще я тебе пригощу. Кава, вінішка, віскі. Ми просто вип'ємо.
Давай.
Це тебе ні до чого не змушує.
Окей.
Та не бійся, ти пий, все буде добре.
О, до речі, а я раніше професійно спортом займався.
Цікаво, цікаво. Слухай, може, в тебе друзі симпатичні ще є?
Мабуть, є.
Хочеш, я їх теж пригощу.
А тобі що, мене недостатньо?
У, та ти вже п'яненький, давай я краще тебе додому довезу. Так що ти там казав, ти спортсмен? Які в тебе ноги підкачані? Така м'яка борода, губки такі пухкі. Ти любиш тварин? Хочеш, я тобі свою кіску покажу?
Ти якась. Я не можу. Це неправильно.
Не подобається. Дивно.
Доброго дня, оплата картою? Да, оплати. Катька, картою, да. Да, а я ж можу штрих-кодом. Штрих-кодом. Apple штрих-кодом оплатити.
Ого, скільки воно стоїть?
1000 гривень персональне тренування.
Та ти хуже ріелтора.
Не газуй! Я тобі буду все підказувати. Неправильно робиш.
Постою, не спілкуйся, вона онліфанщиця.
Нормально голову намиль, якраз по ногам стече і ноги ще помиєш. О, молодець.
Спинку рівно тримаємо, зад відтягуємо і плавно-плавно встаємо. Жирного не бери, бери якийсь супчик.
А що ти кричиш на мене постійно, а?
Скажи, що вона аб'юзерша і щоб так з тобою не говорила.
Слухай, підскажи, які краще взяти, ці чи ці?
Та флізелінові бери, ну ні. Тут не газуй, бо там радар далі. Ага. Я тобі підскажу.
Завтра в мене побачення з дівчиною, але не знаю, про що з нею говорити, порадь щось. В першу чергу, зроби їй комплімент. Ти така гарна, пі***ць. Згодом поговори про літературу, музику або кіно.
Мені дуже подобається п'єса «Ромео і Джульєта», і завжди було цікаво, яким був Ромео до зустрічі з Джульєтою.
Живий? Також не забувай, що дівчата люблять хлопців з почуттям гумору. Що говорить режисер фільмів для дорослих, коли звільняється?
Тепер ти як хочете. І дай їй зрозуміти, що ти налаштований серйозно. Будь джентльменом.
Вчора ти вів себе як джентльмен. Дякую, що не лапав.
Немає за що.
Що?
Що?
Доброго дня, можна вам помити вікно за 50 гривень? Ну. О, дякую.
Курва, бобер.
Твоя мама курва.
Алло. Олександр Валентинович, доброго ранку. Проснувся в кардіології. Та лікарі кажуть, що все буде добре. Та, але 2-3 дня треба. 2-3 дня. Все. Мушу відлучатися, дають ліки. Та, все. 2-3 дня.
З першим днем літа.
Що вже?
Ну да.
Що вже другий день тепло, це вже означає, що перший день літа?
То ж 1 червня.
Тож перенесли.
Куда?
Тож на 20 листопада.
А 20 листопада куди діли?
То що ти не знаєш, як в нас в країні? Спи, мабуть, роздерибанили.
Той, хто не втече від мене. Може, пошлеш мені янгола? Найкращого з твоїх янголів.
Олег, хто ми одне одному?
Ну, вчора я був поліцейський, ти медсестра, а що?
Олег, які в нас плани на майбутнє, найближчий час?
Ну, я їду завтра в село на пару днів, а ти йдеш на манікюр, здається.
Добре, хто платить за манікюр? Ти чи я?
Ну добре, я. Скільки він там коштує?
800 гривень.
Два пальця вистачить тобі?
Не вистачить, Олег!
Дивно, завжди тобі два пальці якраз і вистачало.
Ти несерйозний.
Як це несерйозний? Ти взагалі то мою маму вже навіть знаєш.
Вона наша класна керівничка, її ще 25 людей знає.
Я не серйозний, да? А то, що я тобі гроші давав?
Ти їх позичав, тому віддавав.
Але ж віддав. Був би несерйозний, хер би віддав би тобі.
Час іде, ти або мені робиш пропозицію, або я йду. Олег, чого ти мене не вертаєш?
Молодець, Наталя, молодець. Зараз тільки що мало би бути освічені. Оце все, це ж не просто хлопці йдуть собі, це волонтери, вони мали допомогти так само. Дівчата, вже не треба оце грати, що ви туристи. Все, ти зірвала такий план. Люди репетірували 30 днів. Треба тобі бігом, все, тепер просрала ти своє щастя. Ходи в дівках, дурне якесь. І ти все.
Октавіан, не дразни Люціана. Драцена, відпусти Тімуріеля, він ж грається з Ауреліусом. <gasps> Селестіна, не кусай Касіопею. Сандалета, не забирай ляльку у Емелерди. Так, хто це прийшов? А, ви папа Клікабети. Проходьте.
Мужики, кордони відкрили. Що взяти, щоб машинка доїхала?
Так, це тобі ролики, це тобі диски, це тобі катушки. Бери обов'язково трос, домкрат і ще гроші візьми про запас.
Мужики, я теж в дорогу.
Тримай, тобі цього вистачить.
А я.
На тобі пахучку, кинеш в салон і раді Бога.
У Штатах ці машини заборонені, бо не відповідають нормам безпеки, тож офіційно їх тут немає.
Це що, якийсь різновид Феррарі?
Ланос 1.6 SX на повній комплектації.
435 км на годину.
Почекай, ти ж казав, що вище 300 не розганявся.
Твоїм би ротом гімно їсти.
Он як? То давай поганяємо.
Добре, тільки не обдристайся.
Супер, домовились.
А я дістану весь торт уночі, ковбасу, сир та інші харчі. Залию йогурт, вип'ю весь чай, за мій живіт не переживай. Коли встаєш в туалет уночі, а шлунок як генератор бурчить, сміливо їжу у нього заляй, а потім солодко засинай.
Я твій єдиний клієнт, нащо вічно терти склянку?
Професійне. Відвідувачів нервує, коли бармен стоїть як статуя.
Скажи якусь барменську мудрість, бо щось я в космосі загубився.
Ви зараз не там, де хотіли б бути. Вам здається, що ви мали б бути в іншому місці.
Угадав.
Уявіть, що ви клацнули пальцями і опинились там, де вам би хотілося. Та ви почувалися б так само, не на своєму місці. Не варто зациклюватись на тому, чого вам бракує. Не забувайте насолоджуватись тим, що маєте.
До чого ти ведеш?
Годі вже хвилюватись про те, чого не контролюєте. Розслабтесь.